Міська влада та громада зустрілася із новим керівником управління Держгеокадастру в Бориспільському районі Вікторією Бондаренко, яку направили у відрядження до нашого міста з Обухова. Дана зустріч мала допомогти вийти з тупикової ситуації, яка склалася. Справа в тому, що від землевпорядних організацій почали надходити скарги про те, що не погоджуються у Держгеокадастрі проекти та повертаються з відмовою.
Стається це так з декількох причин, які вказує нова керівниця Вікторія Володимирівна. Одне з них, яке безпосередньо стосується, на її думку, мене, як заступника з питань землекористування, це погодження суміжних ділянок меж з містом. Але, на нашу думку, думку наших юристів, мою особисту, ми не маємо це робити. Немає жодних правових актів, де б чітко була виписана ця норма. Це по-перше. Друге, є чіткі приклади, де розпорядники землі в інших, скажімо так, населених пунктах або поза межами населених пунктів не погоджують ці межі. І такі проекти підписуються і передаються на затвердження відповідних рад.
Ситуація стала напруженою, адже протягом останніх 10 років міська рада таких погоджень меж земельних ділянок не здійснювала. Окрім того, через це не можуть отримати земельні ділянки учасники АТО, яким міська рада надала дозвіл на розробку проекту землеустрою.
Мы не будем это терпеть. Вот вы разговариваете по-хорошему, мы не будем уже. Ну сколько можно терпеть? Там терпим, здесь терпим, ну честно. Вот вы идете, все депутаты сейчас идут на уступки, вы идете на уступки, Белый дом идет на уступки. Но опять вот появилась вот эта вот организация, которая опять все тормозит. Ну что это такое? Ну сколько можно издеваться над нами уже, а? Ну сколько можно издеваться?
Новий керівник управління Держгеокадастру в Бориспільському районі наполягає, що міська рада як власник земель комунальної власності має поставити підпис та печатку на акті прийому передачі межових знаків. Втім, присутні аргументують, що власником земель загального користування є територіальна громада, а міська рада лише розпорядником.
На підставі якого закону це передбачено? Чим це коригується? Я от не розумію. Будь ласка, назовіть мені норму закону.
Коли вже міська рада видала рішення.
Ви вимагаєте і даєте на підставі цього відмову. Ваш кадастровий реєстратор під вашим керівництвом. Будь ласка, я вам вже задавав це питання неодноразово. На яку норму закону ви посилаєтесь? Чим це передбачено?
Межі державної комунальної власності розмежовані законом від 2012 року, де сказано, що всі інші землі, розташовані в межах відповідних населених пунктів, крім земельних ділянок приватної власності та державних, які можуть перебувати, є землями комунальної власності. Це раз. По-друге, є закон про землеустрій, в якому зазначений перелік документів, які присутні в одній чи в іншій документації. В цьому переліку зазначені, в тому числі і документ акт прийому передачі межових знаків. Крім того, у нас є наказ Держземагентства, Зареєстрований в Мін'юсті, який передбачає інструкцію щодо відновлення встановлення меж земельних ділянок в натурі. Там зазначено також, що також є додатком цей акт пряма передачі і зазначений пункт, хто має розписуватися за суміжні межі, крім землевпорядної організації і власника.
Будь ласка, назовіть, хто має розписуватися.
Землевласники, землекористувачі.
Правильно.
Я все-таки хочу, щоб сьогодні ми відлік зробили. Якщо це законом не передбачено, я думаю так, ви мене поки що не переконали, переконайте зараз. Якщо рішення Ради про затвердження проекту землеустрою, це є не що інше, як погодження оцієї земельної ділянки, межі. Я так думаю, ми ж згодні.
Ми відповідаємо, погодили, ми й відповідаємо подальшому.
Да. Може, якщо я помиляюся, тут є фахівці, я не є фахівець в земельній сфері. От, але я так своєю логікою думаю. Якщо написано в законі чітко, що таке повинно стояти печать, покажіть, де це написано, що повинно стояти печать. Я ж не проти.
Начальник відділу землекористування міської ради Алла Хоменко наголосила, що коли міська рада приймає рішення про надання дозволу на розробку, то вже конкретно має на увазі певну ділянку.
Щодо земель загального користування, у нас є архітектура, яка потім погоджує даний проект землеустрою, враховуючи і червоні лінії, і інші обмеження. І при затвердженні ми, якщо у нас є важіль впливу затвердити чи не затвердити, якщо ми будемо вбачати в цьому якісь порушення, чи в нас будуть якісь звернення, чи то скарги.
Міський голова запропонував як відділу землекористування, так і управлінню Держгеокадастру звернутися до Мін'юсту за роз'ясненнями, щоб мати змогу керуватися чіткими нормами закону.
Все-таки люди не повинні страдати. Давайте ми сьогодні все-таки запускаємо цей механізм, щоб у нас не було цих 134 сьогодні невиконаних звернення людей. Одночасно звертаючись, ви звертаєтесь в Мін'юст, і ми будемо звертатися в Мін'юст. І хай нам Мін'юст роз'яснить, хто із нас прав. І все. Тому я вас дуже прошу і закликаю до компромісу.
Натомість Вікторія Бондаренко відзначила, що за роз'ясненнями звернеться до обласного керівництва, яке, до речі, під час засідання було вирішено запросити на сесію міської ради 22 грудня. Тетяна Поминальна, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».